Микола Богданович, знову привіт! Ми з тобою, як завжди, але сьогодні ми продовжуємо наш цикл тематичного такого навчання про складне, але говоримо простими словами. Променеві терапевти віддають уже виготовлене зображення, які вони намалювали, що необхідно опромінювати, і передають медичним фізикам, де вони вже починають процес планування, створення плану. Тобто вони знають потужності машини, яка в нас працює, лінійних прискорювачів, вони внесені в певну систему нашу. Ми працюємо зараз з вами, ви на екрані бачите, ми працюємо, це плануюча система до лінійного прискорювача Електа.
Плануюча система.
І ще у нас є до плануюча система до томоапарата. На кожну людину, яка виконується променева терапія, відбувається обов'язково створення плану на тій чи іншій машині відповідності до лінійного прискорювача. Наприклад, на Варінах там би була би їхня система Eclipse, на якій вони би працювали би. Тому, Коль, давай, в принципі, взагалом про ту систему, бо бачу тут багато цікавих таких графіків. Давай ми з тобою почнемо з молочної залози, так як ми вже йшли в процесі молочної залози і вже топометрію показували маску. Бачите, була використана маска.
Зараз, зараз, зараз.
Коль, давай, напевно, більш детальніше, що відбувається в плануванні, тому що ми тут зараз бачимо, як знаєш, на уроках географії топометричні карти, перепади висоти або там тепловізор, картинки гаряче, холодне.
Падає.
Тому поясни нам трошки, щоб пацієнти зрозуміли, що відбувається саме на плануванні.
Як ви вже й сказали, коли вже є готове ка те пацієнта, це є оцифрована версія тіла пацієнта, після того, як лікар намалює ті органи, які його цікавлять, а також мішень. От зараз я потрошечки постараюся включити органи, які нас можуть цікавити. Це є езофагус, серце, лад, дві легені. Лікар здає фізику, просто набір структур. Разом з контурами мені здають для кожного пацієнта, то, що ви говорили, є променева карта. В променевій карті лікар записує: хочу на таку мішень таку дозу, на таку мішень таку дозу, стільки фракцій, стільки разова доза. І моя задача тепер використанням цієї плануючої системи.
Пам'ятаєте, ми говорили про міточки. Ось міточки, бачите, які поставлені під час оперативного втручання, які будуть використовуватися для того бусту, який ми обговорювали.
Це раз.
Тобто оцю картинку тобі намальовано передали через систему, через комп'ютер по, по мережі, ти отримав це зображення, і далі ти вже починаєш з ним працювати, беручи ту карту.
Так.
І в цій карті якісь пишуть певні приписи, куди що необхідно довести.
Ну, тут конкретно на ту структуру в мене сказано дати п'ятдесят грей, просто на грудну залозу плюс лімфовузли. На ці структури я повинен донести як мінімум сорок грей. Так?
Угу.
І після того, як лікар передав контури, я розумію свою задачу, які дози, куди я повинен донести. Я починаю, сюди хочу стільки дози, а сюди хочу стільки дози, а скажімо, там на легеню я хочу, щоб зняти дозу, тому що в мене вона є критичним органом і так далі, і так далі. Сама плануюча система, вона знає всі параметри лінійного прискорювача, тому що кожного разу, коли от купляємо нове обладнання, звичайно, це проміряються певні параметри, які знімаються з цього обладнання, з лінійного прискорювача.
Обладнання.
Ці параметри, вони вносяться в плануючу систему, і потім є довгий цикл перевірки самої плануючої системи, тобто плануюча система, знаючи можливості апарата, Вона мені робить певні прорахунки, потім я переміряю те, що вона прорахувала, я переміряю на лінійному прискорювачі, і тільки провівши цілий цикл процедур, ми можемо бути впевнені, що плануюча система, вона правильно розуміє можливості лінійного прискорювача, і вона може робити те, що зробить лінійний прискорювач. Також ми пам'ятаємо, що навіть коли ми зробили план для кожного, для кожного пацієнта, ми по готовому плану робимо перерахунок на спеціальний фантом і ще раз будемо переміряти по факту, чи зможе відтворити лінійний прискорювач ту задачу, яку перед ним плануюча система зробила. Конкретно зараз це вже в мене є порахований план, і я можу побачити розподіли доз як на буст, так і на сам.
От в тебе є певна така кольорова гама, шкала, можна сказати, в якій є певно щось намальовано.
Так.
Я так розумію, що тут, де різні кольори, буде все одно променева терапія. Тобто якась доза навантаження променями все одно буде.
Звичайно.
І тому навіть якщо говорити про якісь органи, в нас отримають цю частину дози променевої терапії, просто ви тоді вже дивитеся по допустимим дозам, що може отримати, ви маєте таку певну табличку, де ви дивитеся, що ми можемо на який орган дати максимально допустиму дозу.
Саме
А звідки оці вони взяли це якось методами научного втика? Вони вивчили, скільки той чи інший орган отримує.
завжди є побічні ефекти в тому чи іншому випадку. На основі отих побічних ефектів було от написано, якщо орган отримує таку-то дозу, то буде побічний ефект такий. А якщо він отримує меншу дозу, то ймовірність тих побічних ефектів набагато зменшується.
Умовно кажучи, серце тут
тридцять три відсотки серця повинні отримати менше, ніж шістдесят грей. Чим менші ці будуть, дози ці будуть на органи критичні, тим краща якість життя потім і менше ускладнень.
ще потім буде і ось прокоментуй, що ви тут намалювали, що пробуєте, в якому це режимі буде опромінювати машина, чи це буде три де, чи це буде ем ер те, чи це буде якоюсь там іншою модуляцією проводитися.
В даному випадку ми бачимо розподіл дози для ВІМАТ. Тобто тут буде два плани. Спершу пацієнт буде лікуватися по одному плану. За перший етап ми повністю, повністю, повністю на всю мішень даємо сорок грей за п'ятнадцять фракцій. Сам апарат, він обертається навколо пацієнта і залежно від того, отут, наприклад, кут нахилу гантрі сто сімдесят сім градусів. Під сто сімдесят сім градусів форма поля буде ось такою. Тобто це не буде якесь велике квадратне поле, це набір малесеньких сегментів. Форма цих сегментів, вона напряму залежить від напрямку гантрі.
У е, лінійному прискорювачі є певні пелюстки. Е, це називається коліматор. В цьому коліматорі є оці лепістки, які рухаються, в, відкриваються або закриваються. В залежності від того, як відкриваються оці лепістки, формується певне отаке поле. Воно може бути отаке сформоване поле, може бути отак. І ці пелюстки формують отакий собі малюночок, який. І вони постійно рухаються. Рухається машина, в залежності від того, і ви бачите, тут якраз відбуваються рухи оцих пелюстків, а промені, променева машина, коли звідси магнітрон стріляє у нас електронами, фотонами і сюди проходить, от якраз оці ліпістки і пропускають ту кількість, яку необхідно получити на ту пухлину.
Фото, фотона, яку нам необхідно.
Тому отут якраз ми і бачимо, як відбувається зміна роботи оцих пелюстків, тому Різна картинка відбувається, бо вона залежить від того, як медичні фізики якраз і порахували той план і заставляють цю машину, вижимають з неї соки для е, довшої роботи без сервісу і зекономити фактично гроші на її обслуговування, то намагаються тоді тримати, щоб вони не рухались, а просто рухають або по мінімуму там роблять.
Або поміняти.
Тут е, в цьому питанні є дуже багато нюансів. Це залежить в більшості, да, потужність машини і можливість її – це одне, але все залежить від хто сидить за рулем цих машин, від медичного фізика і променевого терапевта. Це вісімдесят відсотків результату.
Так, ну якості.
двадцять відсотків це який лінійний прискорювач. Можна із лінійного прискорювача, який останню генерацію або там е, трошки давніше, але з нього можна зробити якісний план, який буде е, супер кращий, чим новий апарат, якийсь, умовно кажучи, там двадцять четвертого року.
Я ще хочу додати, що на це все потрібен час. От дивіться, от в мене є плани, в мене, в мене ж по факту для лікування в мене раз, два, два плана, да, і от їх сума. А в мене їх тут цілий набор, і тут ще вони не всі є. Тобто ти робиш план, дивишся, ага, вийшло, не вийшло, ага, можна щось краще зробити, робиш копію, робиш далі. Деколи робиш, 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 давай я ще отут попробую піджати, ще щось піджимаєш. Це все час. Насправді оці розрахунки, це є ВІМАТ, це незвичайне три де. Для розрахунків ВІМАТу потрібна і потужна машина, і багато часу. Все одно це все дуже-дуже-дуже їсть твій час. І, відповідно, для кожного пацієнта ти мусиш ділити багато часу, щоб в тебе вийшов на виході хороший план, тому що треба старатися завжди зробити якнайкраще. І, власне, про що ми говорили, та? Що на першому етапі повністю вся молочна залоза разом з лімфовузлами отримують сорок грей за п'ятнадцять фракцій. Тобто це буде оце червоне, власне, да, це і розподіл дози. Чим червоніше, тим більша доза. Власне, червоне відповідає нашій приписаній дозі. І ми бачимо, що вона не перетворюється різко в сірий нуль. Та? Все одно ми бачимо десь, що є ще хвости. Ти не можеш запхати її, от оп, тут є, а тут різко нема. Воно так не працює, так не буває. Це завжди, я говорю, як подібне є до шарика. Якщо ти візьмеш шарик з водою і зажмеш його під руками, тут зажав, тут вилізло, тут зажав, десь в другому місці. Все одно через кудись воно повинно зайти, ця доза. І знову ж таки, моя ж задача ще й критичні органи. Ми бачимо критичний орган.
Передня артерія, яку захищають для того, щоб зменшити ймовірність виникнення пізніх ускладненнях після променевої терапії у жінок, які опромінюють грудну залозу, зменшує ймовірність виникнення інфаркту міокарда або якогось коронаросклерозу за рахунок якраз дії променевої терапії. Ще деколи ми обговорюємо, коли в нас є можливість опромінювати, коли рухається грудна залоза. Ти повинен ще врахувати рух грудної клітки, врахувати, коли включається машина, коли виключається машина. І це затрата часу дуже тривала. Тому променева терапія, якраз то, що ми говорили, зайшов Включив, виключив, не, не працює.
Не працює.
Тут треба, щоб попрацювали гарно медичні фізики.
Це є розподіл дози за перший етап.
Угу.
Значить, п'ятнадцять разів людина прийде, ляже, її відсканують і таким чином її опромінять, щоб доза прийшла відповідно до запланованого. Після цього є ще другий етап. Ми, пам'ятаєте, ви говорили про хірургічні мітки і так далі.
Буст.
Так, і власне цей буст також вимагає додаткової дози. Власне, після того буде ще п'ять сеансів, де доза буде даватися лише на буст.
Тобто лише там, де були встановлені мітки після хірурга, і через то це фактично два плани.
Так. Ось, мітка. Та, звичайно, це є два плани. І знову ж, моя задача не просто зробити два плани, а зробити їх так, щоб потім, коли я порахую їх суму, подивлюся, щоб органи, знову ж таки, пройшли всі вимоги. І коли ви якраз мене питалися за оці кривульки, то по цих кривульках на кожен орган є вимога, та, про що ми говорили. От дивися, згідно, наприклад, дивимося ланг лівий.
Так, ну згідно таблиці тої.
Ліва легеня, та, для неї є вимоги. Для ліва легеня, середня доза по лівій легені повинна бути до дванадцяти грей. Я маю вісім і чотири. Тобто я міг би дванадцять зробити, сказати, о, класно, я справився. Но тим не менше ми робимо вісім. вісім до дванадцяти – це все-таки хороша економія відсотків сорок, та, може, може тридцять.
Ну так, але це все одно вже, вже менше отримає легеня, і ймовірність виникнення пульмоніту набагато нижче, чим було б в тебе тут дванадцять.
Як я розумію, скажімо, та є дванадцять, це означає, що п'ять відсотків випадків за п'ять років ми будемо мати якісь негативні наслідки. Тобто, навіть якщо ми виконуємо ці умови, все одно є статистика, та, і хтось може попасти от в ті негативні п'ять відсотків і мати якісь ускладнення. З іншого боку, якщо бувають різні випадки, бувають такі випадки, коли ти не можеш цей орган захистити, бо, скажімо, агресивна пухлина, ти мусиш її опромінити, а вона вже прямо знаходиться в тому органі, і в тебе нема вибору, ти його мусиш опромінити. Тоді це також не означає, що якщо ти от тут ти виконав умову, все кльово, чуть-чуть ти цю умову пропустив, все зразу печаль. Ні, так ні. Але є статистика, і бажано, щоб, знаєш, чим, чим краще в тебе вийшло тут, тим більша ймовірність, що пацієнт попаде в позитивну статистику.
Це індивідуальність. Це не можна брати, тому що до кожного пацієнта підхід унікальний план, унікально малюють, унікально виконується якесь донесення дози.
Однозначно. Звичайно. Я, скажімо, вважаю, що цей план мені подобається, тоді я йду до лікаря і кажу, там, ваш пацієнт такий-то, от я вважаю, що він готовий, давайте разом проаналізуємо. Якщо в мене все, всі органи проходять, то це простіша задача, тому що якщо всі органи прийшли, я прийшов, лікарю показав розподіл дози, тому що лікарю також цікавить і розподіл дози, і так далі, і так далі, чи вимоги до пі ті ві я виконав, чи я виконав вимоги до органів. І після того, окей, якщо все добре, ми приймаємо. Але бувають випадки складніші, коли якийсь з органів не проходить. І тоді ти мусиш з лікарем обговорити це питання. От я роблю, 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 в мене якийсь орган не проходить. А буває таке, що я ще коли приймаю контури, я бачу, от у мене оцей орган, він знаходиться в таких місцях, де я не можу пройти. І тоді вже лікар, він знає клінічну картину, лікар говорить, мені більш важливий критичний орган, Або мені більш важлива мішень.
В цілому, я думаю, зрозуміло, що кожен оцей скадік, кожен якийсь на...
Це розподіл дози, скажімо, от двадцять відсотків об'єму там отримує близько п'яти грей, так? А шістдесят відсотків об'єму ось цього органа та, отримує там близько двох грей. Тобто це приблизні розрахунки. Якщо я хочу точно дані, в мене є таблиця, яка мені в реальному часі показує, який об'єм, яку дозу отримує.
Давай подивимося з імплантами. Бачите, як виглядає імплант на комп'ютерній томографії? Як виглядає в нас імплант під шкірою?
Власне,
От він видно, як його форма, як він займається. І тому з імплантами завжди складно працювати, тому що вони, бачите, десь хтось з хірургів кладе там під м'яз, хтось над м'язом. І тут є певне стончення, і тут чи є тут залоза, тканина залози.
це вирішує лікар вже потім.
Це дуже важливо, треба розуміти, коли лікар прооперував, які там залишаються, і променевий терапевт розуміє. Тому з імплантами не все так просто, коли пацієнти опромінюються.
Ну,
І променева терапія як-не-як впливає і на шкіру, і, можливо, тоді не той естетичний результат, який пацієнтка очікувала після операції, одне, після променевої може бути зовсім інше. Тому ми за те, щоб проводити реконструктивні оперативні втручання уже після проходження всіх етапів або опромінення їх еспандері, це такий спеціальний мішочок, який підкачується водою, і тоді вже вставляти, підбирати, в залежності від контрактури, якщо така виникла після променевої терапії, підбирати, який імплант необхідно ставити по об'єму. Ми в, все-таки в своїй практиці рекомендуємо так робити, тому що тоді значно краще проводити і променеву терапію, і розуміти донесення дози, тому що все-таки силікон – це рідина, якась геліоподібна, яка все-таки може впливати на розподіл дози.
розподіл дози. І наступне, що потрібно розуміти, потрібно ще розуміти, як цей силікон потім буде себе поводити після того, як він отримує дозу. Як би ми не говорили, ми все одно частину силіконової оцієї вставки ми повинні опромінити, вона мусить отримати дозу. І, відповідно, потім пацієнт разом з хірургами, напевно, повинні вони розуміти, може воно бути, як воно зреагує на, на, на опромінення і так далі, і так далі, і так далі.
Якщо говорити за саме естетичний результат, то все-таки ми в своїй роботі, в своїй клініці рекомендуємо ставити імпланти, коли вже завершиться весь етап лікування. Тому все індивідуально.
Моя задача їх не настільки захищати, як конкретно розуміти, що мій об'єм вже не от така велика грудь, а мій об'єм оця от тоненька полоска, і саме по цій полосці я працюю. Захищати імпланту нема змісту, тому що край імпланту все одно буде отримувати дозу, однозначно буде отримувати дозу. Сама складність полягає в тому, що ти повинен оцю тонесеньку полоску зловити, захистити.
До речі, ми плануємо, можливо, на базі нашого центру зробити школу медичних фізиків і школу променевих терапевтів для того, щоб проводити навчання, бо наші медичні фізики, наші Променеві терапевти навчалися за кордоном. Чи щось стало зрозуміло нашим пацієнтам, які дивляться цей відеоматеріал? Але якщо не зрозуміло, то ви можете завжди прокоментувати там, де ви побачили це відео, і хтось із наших фахівців обов'язково відреагує і надасть відповідь, якщо у вас виникне якесь питання або якась незрозуміла картинка, і ви хочете більш досконаліше зрозуміти, що було тут проговорено. Пам'ятаєте, ми завжди говорили, що і Наталя Михайловна говорила, що одні з найскладніших пацієнтів для проведення опромінення – це пацієнти з пухлинами голови та шиї. Я думаю, що зараз Микола Богданович нам покаже пацієнтів з голови та шиєю, і ви зрозумієте, чому тут ви настільки все складно, тому що дуже багато органів і систем, які знаходяться в нас в території голови та шиї. Тут, якщо подивитися саму картинку от збоку, то ми бачимо, що сама мішень поширюється із ротової порожнини в простір черепної коробочки нашої проходить.
Зараз я прокручу сюди.
Тому тут, ну да, дійсно досить складний випадок, одразу бачу по картинці.
Отже, наскільки я пам'ятаю, значить, основна мішень повинна отримати сімдесят грей. І про що ми говорили? Є ж і критичні органи. І в цьому конкретному випадку ми бачимо оптичний нерв один, оптичний нерв другий, хіазма, очі, брейнстем десь.
Ну, слухові, да, бачите,
Да. Далі, далі йдемо, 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 ловимо паротит, ора,
язик, губа, лімфатичні вузли, щитовидна залоза, стравохід, бачите, розумієте, і це на все треба так намалювати і порахувати, щоб машина могла донести сюди дозу і захистити спинний мозок, захистити.
і щитовидна залоза, і так далі. Так. І про що я говорив, пам'ятаєте, що, наприклад, бувають випадки, коли ми щось можемо захистити, а бувають, коли і не можемо. От, скажімо, в цьому випадку мені потрібно дати сімдесят грей. Але оптична система витримує п'ятдесят чотири греї. І з лікарем було прийнято рішення, що ми ті області, які ми можемо опромінювати, ми опромінюємо. Тим не менше, для оптичної системи ми робимо захист. І от як ми бачимо, я можу розказати статистику, значить, стовбур головного мозку, він може мати до шістдесяти грей від одного до десяти кубіка. В мене фактично п'ятдесят чотири греї – це, скажімо так, бажана доза, але тим не менше допускається від одного до десяти кубіків шістдесят грей. У мене максимальна доза п'ятдесят вісім грей і п'ятдесят чотири греї в нуль сто двадцять сім кубіка або в трішки більше, ніж в одному відсотку. Це допускає, допустиме навантаження, допустиме навантаження. Коли ми говоримо, скажімо, про...
Ну, тут, Коль, от трошки відсунь.
Так. Чекаю.
От дивись, от е, тут треба зрозуміти, наскільки треба розуміти чітко е, і рентгенологічну анатомію, і новоутворення, тому що тут треба так, щоб знищити пухлину і зберегти орган, то тут треба дуже гарно розуміти анатомічно, де що знаходиться, і гарно розуміти анатомію.
Ось зараз я от.
І тому треба дуже важливо вивчати рентгенологічну анатомію як і медичним фізикам, так і променевим терапевтам разом із радіологами, які описують ка те і ем ер те.
Та, і, власне, от також нерви, так, якщо по нервах також є допуск на п'ятдесят чотири грея, у мене один нерв має сорок чотири грея, другий має п'ятдесят три грея. Знову ж таки, я проходжу з невеличким впритик запасом. Ну, це мої задачі, тому що так лікар вирішив. Тим не менше, якщо ми говоримо про паротіди, то одним паротідом було все-таки вирішено, що ми трішки ним знехтуємо, але другий паротид протилежний ми будемо захищати. Бачите, ми, ми навіть бачимо, що ми частково він дозою не покритий. Чому? Тому що в цих лімфовузлах ймовірність там наявності якихось патологічних процесів є набагато нижчою. І, відповідно, цей паротід мені сказано захищати, я даю на нього там середню дозу менше двадцяти грей, щоб він на себе взяв роботу іншого, так.
Компенсаторно.
А вже в прилеглому паротиді було вирішено, захищаємо тільки до того моменту, поки ми не почали жертвувати мішень. Як тільки побачимо, що це вже йде в шкоду мішені, в шкоду опромінення мішені, ми перестаємо його захищати. Тут перевищена доза не набагато, якщо можна хоча б двадцять шість грей, то у мене на паротід має двадцять вісім грей середню дозу. Тобто я...
От якраз ми тут і говоримо, Коля, про якість життя пацієнтів, навіть в тому числі після променевої терапії, тому що ну, я досить багато бачу пацієнтів, які опромінювалися на старих машинах або без лінійних прискорювачів. І коли вони приходять до мене і вони мають бутилочку з водою, тому що вони не можуть нічого навіть проговорити довго, досить дотривало, тому що їм сухо в роті, і в них повинно щось змочувати ротову порожнину, тому що пострадали, бо в нас виробляють слину не тільки великі привушні залози, в нас ще є підщелепні привушні залози, а також у нас в ротовій порожнині дрібні слинні залози, які виробляють теж багато слизу. І якраз коли отримують високу дозу променевої терапії всі разом, і привушні, і в ротовій порожнині, і не відбулося захисту, то досить складно потім пацієнтам відновитися. І вони харчуються потім після променевої терапії, не можуть з'їсти хліба без води, все, що заїдають, запивають, тому що треба постійно орошувати ротову порожнину. Тому важливо захищати ці органи, бо це впливає напряму на якість життя пацієнта після проведення променевої терапії. Коли захистилися привушні слинні залози і вони отримали там невелику якусь відносно дозу, то це зворотній процес. Тоді у людей, які було гарно проведено захист ротової порожнини, залозів підщелепних, привушних, в них цей процес йде зворотній, і, як правило, за п'ять, шість, сім місяців вони повертаються до звичайного життя, не носять з собою воду, тому що без води їм практично ну, досить складно бути. Хто із пацієнтів буде дивитися, хто опромінюється, вони зрозуміють, про що я говорю, що Бутилочка води в них завжди з собою.
Тут кожен, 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 кожна, кожна оця лінія відповідає за якийсь орган. І якщо ми говоримо про випадок брест, та, там є кілька органів основних, за які ми контролюємо. Є що контролювати набагато більше, і знову ж таки, кожен, кожен орган має свої вимоги, і ми стараємося на кожен орган, кожному органу приділити час і зробити так, щоб він був в межах допустимих навантажень. І знову ж таки, а якщо не виходить допустимі навантаження, тоді з лікарем рішаємо. Там, оптичні нерви захищаємо, захищаємо.
Щитовидна залоза.
Щитовидну залозу захищаємо, захищаємо. І так кожне езофагус захищаємо, oral cavity захищаємо. Тобто є цілий величезний набор структур. Чому складна? Чому воно складне? Воно складне, напевно, і з хірургічної точки зору, і, і, і аналогічно воно складне потім як лікареві намалювати, так фізику і розрахувати.
Так, так.
Звичайно.
Для голови шиї я в цілому завжди наголошую, що пацієнти, які лікують, ну це мій профіль, я його досконало знаю, що пацієнти, які опромінюються на лінійних прискорювачах, вони мають опромінюватися обов'язково в ем ер ті або в ІМАТі в ротаційному положенні машини. Тобто, якщо це лінійний там Elekta чи Varian, TrueBeam або Elekta там Versa чи Agility чи там Synergy, то воно повинно навколо вас обертатися, крутитися обов'язково. А якщо ми говоримо там про Halcyon, наприклад, ми просто не, не відчуваємо ці обороти, але ті машини фактично мають обертатися навколо цього утворення, щоб зробити якісне опромінення. Одразу вам кажу, кобальт для голови та шиї, в моєму розумінні, це є протипоказом для проведення променевої терапії на таких машинах, тому що ми отримаємо багато потім ускладнень після проведення такого лікування.
Негативно.
Мало того, що на кобальтових машинах вони не можуть одразу довести сімдесят грей. Фактично ми доводимо сімдесят, а на кобальтових машинах в них потолок це шістдесят. Вони...
Ну тому що, ні, вони можуть і сто довести, але що з органів лишиться після того?
Але вони, ну, згорить, все згорить.
Так.
Тому вони ще розділяють, хто лікується на кобальтових апаратах в голові та шиї. Вони помічають, що їм спочатку роблять, там, умовно кажучи, сорок грей, потім їм кажуть, ідіть додому на там, місяць, відпочивайте, це щоб трошки регенерувалися тканини, а потім на повторне опромінення. Це не, в голові шиї це неправильно. В голові шиї пацієнт має отримувати ВІМАТ, ем ер ті і одним процесом. Так, деколи це складно для пацієнтів, деколи пацієнтам ставлять і гастростоми для того, щоб вони могли харчуватися, бо всередині йдуть опіки. В нашому закладі ми майже не практикуємо таке, ми правильно вміємо підходити до цих пацієнтів, і вони в нас проходять, да, худають, да, їм важко, да, ми їм даємо дистильовану воду, яка не містить в собі якихось мікроелементів, і вони тоді можуть її пити, бо якщо звичайну воду їм в роті все пече, все горить, а дистильовану не досить нормально.
Ну, я ще.
Тому в нас в випадку з пацієнтами пухлин голови та шиї досить гарний баланс віднайшовся у фахівцях, хірурга голови та шиї і променевому терапевту.
Знову ж, якщо ми говоримо про, особливо про кобальти, так, не бачимо змін, які відбуваються внутрішньо. Так?
Тобто ми можемо бачити якісь зовнішні зміни на, на, на тілі пацієнта або по об'ємах, внутрішні зміни ми не бачимо. В випадку чи голови шиї, чи будь-яких інших локалізацій, взагалі яка перевага сучасних машин, пацієнт сканується перед кожним опроміненням, і ми співставляємо реальне положення і реальні об'єми пацієнта з тими об'ємами, які були використані для планування променевої терапії. Хотів би ще звернути увагу на таку річ, що на старих апаратах, на кобальтових машинах немає можливості візуалізації. А це призводить до того, що лікар або лаборант не може бачити, які процеси відбуваються всередині пацієнта. Так? Тобто вся інформація йде тільки з зовнішнього вигляду пацієнта. Похуд, пацієнт не похуд, помінялося ще чи ні. Це все бачить лікар тільки ззовні. У випадку використання нового обладнання є можливість візуалізації. Що це означає? Перед кожною процедурою опромінення пацієнт сканується, і скан, отриманий в реальному часі, порівнюється з тим сканом, на основі якого було зроблено розрахунок розподілу дози. І лаборанти разом з лікарями вони вже визначаються, чи є якісь зміни в будові пацієнта, чи нема. Якщо є зміни в будові пацієнта, наскільки вони критичні. І якщо вони доходять висновку, що так, щось в пацієнті помінялося, тоді ми робимо нову топометрію, по-новому пацієнт сканується, по-новому йому створюються контури, по-новому створюється новий план на основі реального будови пацієнта, і знову все по-новому. Це називається адаптація плану під конкретного пацієнта.
Фактично, якщо простими словами казати, то всередині лінійних прискорювачів сучасних умовно встроєний комп'ютерний томограф. Фактично, коли ви приходите кожен раз на лікування, відбувається оце пресканування міні-ка те, де дивляться, які відбулися зміни. Але в цілому, якщо говорити про кобальти, то є машини, які сучасні, кобальтові, але це ми говоримо за гамма-ніж, в Україні, на жаль, немає. Це якраз який працює за рахунок кобальту.
І ще хочу про одну річ сказати, так, коли вже є план порахований, лікарем прийнятий, ми повинні все ж переконатися, чи зможе лінійний прискорювач виконати ті задачі, які перед ним поставила система планування. І фактично для кожного плану, от ми бачимо розподіл, я зараз ми бачимо, який буде умовно розподіл дози в тілі пацієнта, і ми оцей план, який був створений для пацієнта, перераховуємо на фантом, який називається Октавіус. В даному фантомі, і от яким буде розподіл дози цього ж плану в фантомі. Це ми бачимо його розподіл в три де. Фактично в цьому фантомі є матриця, вона зараз замальована, але вона тут є. І, власне, ось є порахований розподіл дози, який буде, скажімо так, розподіл дози на матриці. Потім ми візьмемо цей фантом разом з матрицею, поставимо його на стіл, опромінимо його, отримуємо реальний розподіл дози. І той розподіл дози, який ми отримуємо з матриці, виміряний, ми, власне, будемо на спеціальному софті порівнювати з порахованим і будемо дивитися, які є відхилення. Якщо ці відхилення невеликі і вони є в межах норми, тоді ми будемо вважати, що цей план Він може бути реалізованим на лінійному прискорювачі з мінімальними відхиленнями, а отже він підходить для лікування пацієнта.
До речі, план може отримати потім пацієнт, їхати собі цифрову копію, їхати, наприклад, бо бувають такі випадки, що пацієнт опромінився, а в нього через певний період там виник рецидив, там якийсь період, і треба йому повторно проведення променевої терапії, а вже ми якусь дозу донесли до пацієнта, то з цим планом він може спокійно, там, якщо він там за кордоном чи в якусь іншу клініку, він бере цей план і одразу, коли його вкладуть, зразу будуть розуміти, скільки ще де є залишилося запасу, і що він отримав, куди він отримав, як він отримав.
Цифрову копію, так. Що він отримав, принцип?
Коли ми працюємо в клінічних дослідженнях, то наші ці плани, які ми проводимо для пацієнтів в рамках клінічних досліджень, відправляються в Сполучені Штати, де їх проводять референс до початку лікування і кажуть, так, ваш план задовільний, можна пускати в роботу, і тоді беремо пацієнтів. Тому в нас ну, досить високий досвід роботи в клінічних дослідженнях саме з променевою терапією в тому числі, то ми розуміємо, як відбуваються перевірки планів в інших закладах. Тобто ми з тої позиції не а та-та, які ви погані, чи як ви погано, а до того, щоб допомогти людям і сказати там в тому чи іншому процесі можна було би так підійти чи так змінити.
Помогти.
А далі будемо ділитися своїми знаннями, щоб якомога більше центрів надавали якісну променеву терапію, тому що це збереже наше населення, а нам його треба берегти, населення українців. Сьогодні ми вам дякуємо за те, що ви, можливо, затратили свій час на таке, можливо, нудне відео, але мені здається, що ми намагалися все розказати відверто, чесно, простими словами про складні речі. Кому це сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тому що ми там ведемо досить багато цікавих відео про різні ситуації в медицині і намагаємося розказати, як все відбувається, медицина за кадром. Тому всім дякую, Микола Богданович, як завжди, мені з тобою приємно працювати.
Всіх благ. Навзаєм.